Коротше, отака погода, друзі, попали ми в Одесі. Попали ми в Одесі в таку погоду, фактично буревій. Сиділи собі, їли бургери, все решта, півасик. Зайшло сонце і дивіться, що робиться. Піднялась буря, шторм, всі тікають, все збирають, дивіться, який вітер. Просто жесть. Вітер шалений. Бачите? Все зноситься, люди тікають, всі сюди ховаються. Всі сюди ховаються. Чуєте, да, як гримить? Коротше, то, що ми, <laughs> дівчата взагалі, вон, дивіться, бігли плавати, бачите? Загартовані, походу. А що, під дощем і так змокнуть, правильно? Так що отаке. Все. Вітер перестав. <laughs> Все, одесити кажуть, все закончилось, можна знову плавати, вертатися в море. Там теж люди по барабану. Теж собі плавають в морі. Так що справжні пригодибатяра в Одесі. Все. Всі сховались.
Вот он почему-то решил нам не подавать, вот он, он принес
Коротше, отут от у нас, значить, нормально. Бачите, яка роздільна полоса йде? Отут от у нас ще плюс-мінус світить сонечко. А зліва, отам, я думаю, там іде серйозний дощ і серйозний шторм. От так от. Прямо на очах, можна сказати, помінялася погода. Нам то підійдемо ближче. Все, всі складаються. Коротше, сьогоднішній день все закінчилося. Скажу вам добре, що ми не взяли з вами плавки. Ну, зараз був би мокрий. Бачите, як насувається шторм, гроза і грім.
Там ще взагалі нормальна погодка. А тут вже все. О, все, вже почав капати дощик. Так що, друзі, все. Починається дощ. Там взагалі жесть. Так що отакі пригоди. Я ж казав, що будуть пригоди. <laughs> Пригоди які ж почалися. Ну, сподіваюсь, що завтрашній дощ нам принесе сонечко, тепло, море, пляж. Отак от. Насувається на морі шторм на місто. Бачите, да? Все, всім гарного дня.